Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Маріупольська колаборантка Світлана Гаврик, яка брала участь у проведенні незаконного референдуму у дві тисячі чотирнадцятому році, радіє окупації і руйнуванню свого міста. На це звернув увагу журналіст Денис Казанський із закликом запам'ятати в обличчя зрадницю. Дуже чекали тут, коли буде наш дорогий Д Н Р, каже вона на тлі зруйнованих і згорілих житлових будинків. Ну, молодець, дочекалася, правда, від міста тепер мало що залишилося. Тисячі людей загинули від обстрілів дорогого Д Н Р, але це ж дрібниці. Про своїх загиблих земляків тітонька навіть не згадає. Головне для неї це, що тепер дадуть бочку варення і кошик печива. Таких персонажів, звичайно, треба прославляти, щоб маріупольці знали, з кого питати за загиблих родичів і втрачене майно, пише Казанський. В той же час телеграм-канали пишуть, що сама Гаврик, аби довести вірність окупаційній владі, власноручно розстріляла чотирьох українських військовополонених, які були важко поранені. За нею оголосили полювання партизани. Один із військових розписав ждунів, колаборантів та зрадників також дуже хорошими словами. На передовій у Андрія так само не складаються стосунки з місцевим населенням, як не полишили місця бойових дій, які примудрилися жити під окупацією і залишати свої домівки не планують, бо їм байдуже, хто врешті їх відвоює – Україна, а краще Росія. Ділиться враженнями Андрій. Ми називаємо їх ждуни. Наприклад, звільняємо якийсь населений пункт від росіян на в'їзді, нам негайно вклоняються місцеві жінки з короваєм і обов'язково з горілкою. Ой, ми вас так чекали, і вони ж здадуть ворогу наші позиції. Підійдуть, подивляться і здадуть за жалюгідні рублі. Усі українці з тих країв одразу виїхали. Правдами і неправдами залишилися ждуни. Вони душею не українці, там українського нічого немає або й не було ніколи. Чесно, мені їх не шкода, їх зруйновані будинки, вони отримали те, що хотіли, адже завжди підтримували Росію, чекали руський мір. Є там українські села, в одному з них ми колеса підкачували, нам зробили це безплатно, і ще чотири колеса подарували, а є шахтарські селища, тамтешні мешканці навіть зовні як урки виглядають. Найстрашніше те, що ми зараз звільнимо ці території, зачистимо від орків, багато наших бійців поляже там навічно, а люди, місцеве населення, вони залишаться. Залишаться такими, як є, з палкими сподіваннями на Росію, з ненавистю до всього українського. Я не сприймаю цих людей, як на мене. Чи жалію їх? Не жалію. Вважаю їх українцями? Однозначно ні.
Еще подождете чуть-чуть.
Уже почти три. Конечно.
Потом потихонечку, потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся на Украине, в Украине.
Да.
В этом тоже ничего страшного есть.
Они
Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут,
Они сейчас хотят
Они хотят уже, ждут, ждут возможности.
Не Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Ждуны говорили на нас.
Сепаратисты.
А, то есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
Ну, вот вы, ж, вы, вы ж это самое русские, я по-русски скажу. Чого ви тут сидите? Я оце з відності. Нахуй воно мені торохтіло, я за вас буду. Оце тут.
Тетя Алла, возраст хотя бы немножечко.
Ну, понимаете, нет, вы знаете, вот еще раз.
Они прям матом, чого ви тут
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Понимаем.
Потому что здесь много народа русскоязычного. И
Люди продавцы.
понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
Я за правду.
Вот. Ну а так как они поступают, они, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами. Если бы, допустим, они бы
Я с Донецка. Я с Донецка.
были, как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили бы всех.
И участвовала в выборах. Никакая не сепаратист.
Но они же этого ничего не сделали, понимаете? Ничего же не сделали. Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть, и все наладится.
У всех эмоции.
Не, ну у нас уже
Больше ждали, меньше подождем.
Тепло, что у нас какая-то администрация будет, что у нас какое-то движение какое-то будет, можно где-то обратиться, можно где-то...
Нет, конечно, у вас будет, будет администрация, будет человек, к которому вы придете со своими проблемами, будет медик, будет все.
Вот это вот у нас
Сейчас потихоньку все это...
А мы начнем расчищать.
На улицу можно будет выйти спокойно.
Да, главное на улицу выйти, на солнце и небо глянуть.
Ну, выйдите, выйдите.
Так что спасибо вам большое. И ребятам спасибо.
Ну, это вам спасибо, что вы искренне все это говорите.
Приютили. Приютили, приютили.
Все, мы уехали, пойдем дальше сейчас.
Наших мальчиков.
Там есть еще наши другие.
Вы уже уходите, да?
Ну, нам надо дальше двигаться. Сейчас зачистка закончится. И вам, я еще к вам приду, приеду.
Приходите обязательно.
Вот, привезу лекарства необходимые, то, что вижу здесь возрастные.
Нам надо баллончики маленькие на печь.
Здесь. Мы все привезем, привезем. И баллончики, и препараты. Я смотрю, у многих давление здесь.
Так, а ну-ка, сколько Давление, диабет.
На препаратах сидите, да?
Все тогда.
И диабетики. Ну все, давайте, ждите.
Ждем, ждем, ждем. Спасибо.
Удачи, удачи, еще раз удачи.
Слава Богу.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.